Сьогодні будемо з вами разом розбиратись з рідкоземельними металами та чому питання війни в Україні так тісно пов'язане з рідкоземельними металами зараз.
Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти. Пане президенте, я говорю поважно.
Спочатку хотів би запитати кожного з вас, як ви бачите майбутнє нашої планети на наступні десять, двадцять чи тридцять років? Я поділюсь з вами, як я це бачу, а ви поділіться нижче в коментах, будь ласка. Так от, якщо дивитися наперед, дивитися, які будуть напрямки розвиватись, то це точно технологія п'ять джі. Це одна з технологій, про яку мені розповідав генеральний директор кей пі Aluminium в Китаї. Це фабрика, яка виробляє корпуси для телефонів, айфонів, макбуків, всіх телефонів у світі. Далі це роботи. Роботів буде все більше і більше. Я думаю, ви вже сьогодні це бачите. Це буде розвиватися будь-що, що літає, по типу літаючого таксі, автобуси таксі, які їздять по землі, вони будуть на автопілоті. Буде розвиватися космічна галузь, люди будуть літати у космос. Все це зрозуміло і так. І всіма технологіями буде керувати, звичайно, штучний інтелект. Тому, якщо зараз подивитися, що відбувалося останні декілька років, я думаю, що всі ви бачили, як Ілон Маск запускав космічні кораблі в космос. Я думаю, всі ви бачили, як Ілон Маск показував, як він зробив роботів, які дуже схожі вже на людей, автомобілі Тесла, які зараз є лідерами серед електроавтомобілів, сучасна зброя, яка може летіти з швидкістю вище, ніж швидкість звуку, і так далі. Я думаю, кожен з вас бачить, що відбувається. Китай є лідером у виробництві електромобілів, роботів, технології п'ять джі. В Шеньчжені, наприклад, вже декілька років працюють тестові райони з технологією п'ять джі. Саме в сучасних технологіях Китай дуже пішов вперед. І сьогодні в цих технологіях, я думаю, що ви всі бачите, є тільки дві країни, які конкурують один з одним. І це США та Китай. Сьогодні будемо з вами розбиратись, звичайно, не в самих технологіях, а саме в рідкоземельних металах. Чому це так пов'язано з сучасними технологіями і чому зараз найбільші країни взялись за пошук і контроль рідкоземельних металів. Для початку давайте подивимось, з яких матеріалів виробляє Ілон Маск свої ракети в космос, автомобілі Тесла, Старлінки. Поїхали! Літій. Застосування. Акумулятори для Тесла. Частка України у світових запасах десять відсотків приблизно. Україна володіє літієм. Основні родовища в Україні. Пологівське родовище – це Кіровоградська область, Шевченківське родовище – це Донецька область, Добра і Крута Балка – Запорізька область. Далі.
Нікель. Акумулятори Tesla, сплави SpaceX. Запаси приблизно двісті п'ятнадцять тисяч тонн. Це Капітанівське родовище в Кіровоградській області. Кобальт. Акумулятори Tesla, запаси приблизно сто тисяч тонн. Аноди батарей Tesla, електроніка Starlink. Приблизно двадцять відсотків від усіх світових запасів. Вдумайтесь, в Україні приблизно двадцять відсотків графіту запасів усього світу. Алюміній. З алюмінію виробляється кузов Tesla та корпуси Starship. Україна входить в топ десять країн, які володіють алюмінієм, найбільшими запасами. Родовище бокситів, Дніпропетровська область. Далі титан. Із титану роблять ракети SpaceX, які літають в космос. Також робиться Starlink. Приблизно сім відсотків в Україні титану з усього світу. Іршанське родовище, Житомирська область, Тримигородське родовище, Житомирська область. До речі, я народився за декілька кілометрів від нього. Дуже добре знаю цей район. Селищанське родовище, Житомирська область. Далі галій. Напівпровідники Tesla, а також SpaceX. Можливі домішки у бокситах та поліметалічних рудах. Індій. З індію робляться сенсори Tesla, сонячні панелі Starlink. Супутній компонент у родовищах цинку та свинцю на Західній Україні. Неодим. Магніти двигунів Tesla, системи SpaceX, Азовському родовищі Донецька область. Далі диспрозій. Покращення магнітів в електродвигунах. Азовське родовище, Донецька область. Тербій. Радіочастотні антени Starlink. Азовське родовище, Донецька область. Ітрій. Лазери, супутниковий зв'язок Starlink, Пержанське родовище, Житомирська область та Балка Корабельна, Миколаївська область. Які ми висновки з цього можемо зробити? Україна є важливим постачальником літію, графіту, титану та необхідних для електромобілів Tesla, ракет SpaceX та супутників Starlink. Понад двадцять відсотків світових запасів графіту знаходяться саме в Україні, що робить її ключовою країною для акумуляторних технологій. Український титан використовується в авіації та космосі, включаючи корпуси ракет SpaceX та супутники Starlink. Деякі рідкоземельні метали, неодим, диспрозій, тербій, ітрій є в Україні, але їх видобуток потребує інвестицій. Україна може стати стратегічним постачальником рідкісних металів для США та Європи, що зменшить залежність від Китаю. А зараз я хочу, щоб ви зрозуміли ще трошки більше, чому для найбільших країн, найрозвиненіших країн світу так важливі рідкоземельні метали. Хочу вам показати зараз, в яких продуктах, в яких товарах використовуються у виробництві рідкоземельні метали. Космос та аерокосмічна техніка, SpaceX, NASA, Boeing. Неодим, диспрозій і тербій використовуються у потужних магнітах для електродвигунів, супутників, навігаційних систем. Ітрій і скандій входить до складу суперсплавів для ракетних двигунів, таких як Falcon дев'ять, Starship, SpaceX та ер ес двадцять п'ять NASA. Лантан і церій застосовуються в теплоізоляційних керамічних матеріалах для захисту ракет від перегріву. Європій, тербій і гадоліній використовуються у лазерах, супутниковій навігації та оптичних датчиках. Ракетні двигуни Falcon дев'ять і Raptor, супутники Starlink і місії NASA залежать від рідкоземельних металів для навігації та керування польотом. Військові технології та Відоме озброєння. еф тридцять п'ять Lightning США – винищувач п'ятого покоління, у якому використовуються неодимові магніти, ітрій, диспрозій для двигунів, лазерних прицілів та радіоелектроніки. ер ел ес ей ен ей пі джі вісімдесят один США – бортовий радар, що використовує ітрій, гадоліній та тербій для роботи в стелс-режимі. Patriot пі ей сі три США – система протиракетної оборони, що використовує неодим і тербій у системі наведення та радіолокації. Джевелін США – протитанковий комплекс, який використовує Європій і гадоліній в інфрачервоних сенсорах. Байрактар ті бі два Туреччина – ударний дрон, що містить ітербій та неодимові магніти в електродвигунах і навігаційній системі. ес чотириста Тріумф Російська Федерація – зенітно-ракетний комплекс, що використовує неодим, диспрозій, гадоліній у радарах далекого виявлення. Хаймарс США, які ми добре знаємо, високоточна ракетна система, що містить тербій та неодим у системах управління польотом. Леопард два Німеччина – основний бойовий танк, у якому застосовуються ітрій і неодим в оптиці та системах стабілізації озброєнь. еф ей вісімнадцять Super Hornet США – палубний винищувач, що використовує рідкоземельні сплави в двигунах і системах РЕБ радіоелектронної боротьби. Далі, супутники та дрони системи РЕБ. Starlink, SpaceX – супутникова система зв'язку, що використовує тербій та неодим у системах орієнтації. ер к'ю чотири Global Hawk США – стратегічний розвідувальний Б П Л А, що містить ітрій та неодим у сенсорах і лазерних системах. Красуха чотири Російська Федерація – комплекс радіоелектронної боротьби, що використовує гадоліній та диспрозій у мікрохвильових випромінювачах. Іріс Т. Німеччина. Система протиповітряної оборони, яка містить рідкоземельні сплави у системах наведення. Які ми можемо зробити з цього висновки? Рідкоземельні метали – основа передових військових технологій, ракетобудування та супутникової індустрії. Неодим, диспрозій, тербій та ітрій критично важливі для виробництва радарів, двигунів, лазерного озброєння та систем наведення ракет. еф тридцять п'ять, Хаймарс, Петріот, Леопард два, ес чотириста та Байрактар Ті бі два – всі вони залежать від рідкоземельних металів. Україна має стратегічні запаси цих металів, що робить її потенційним постачальником для США, НАТО та оборонної промисловості Європи. Без рідкоземельних металів неможливі аерокосмічні місії, розвиток нових озброєнь та безпілотних технологій. Україна може стати ключовим гравцем у постачанні стратегічних матеріалів для глобальної оборонної та космічної індустрії. Я думаю, що зараз кожен з вас зрозумів, чому найрозвиненіші країни світу зараз так хочуть заволодіти рідкоземельними металами. Так от, хочу вам показати ще дещо. Країни, які володіють найбільшими запасами рідкоземельних металів у світі. І так, Китай. Китай володіє тридцять вісім відсотків усіх запасів світових рідкоземельних металів. В'єтнам. В'єтнам володіє вісімнадцять кома один відсоток від усіх рідкоземельних металів світу. Бразилія – вісімнадцять кома один відсоток від усіх рідкоземельних металів світу. Росія десять кома чотири відсотки, Індія шість відсотків, Україна приблизно п'ять відсотків. Саме де Азовське родовище, Донецька область, Пержанське родовище, Житомирська область, Балка Корабельна, Миколаївська область, Новополтавське родовище, Запорізька область, Мазурівське родовище, Донецька область, Юріївська Козіївська розсип, Житомирська область, Тремигородське родовище, Житомирська область, Лищанське родовище, Житомирська область. Далі Австралія володіє три з половиною відсотки від усіх світових запасів рідкоземельних металів, США один кома три відсотки, Гренландія один кома три відсотки. А тепер ми підходимо з вами до кульмінації. Якщо подивитися, які країни володіють якою частиною від усіх рідкоземельних металів, про БРІКС, я думаю, що ви знаєте, хто не знає, що таке БРІКС, ось тут буде написано і які країни входять в БРІКС. Якщо ви порахуєте, то ви зрозумієте, що Китай через свій вплив, в тому числі через БРІКС, володіє майже вісімдесят відсотками всіх запасів світових рідкоземельних металів. А якщо подивитися на США, це лише один відсоток володіння рідкоземельними металами у світі. Ну окей, ще Австралія три з половиною відсотки та Гренландія один і три відсотки. Тепер ви розумієте, чому Трамп так хоче собі Гренландію. Якщо додати Австралію, США та Гренландію, це навіть не десять відсотків. І тому для них дуже важливо володіння українськими рідкоземельними металами в тому числі. Але все одно це буде набагато менша частина, чим ті країни, на які має більше вплив Китай. Я думаю, подивившись на цю таблицю, ви зараз можете трошки скласти для себе малюнок, чому зараз так дуже необхідно США рідкоземельні метали саме України. Рідкоземельні метали – це як глина, з якої можна зліпити космічний корабель, з якої можна зліпити сучасного робота. І всі розуміють, що країна, яка перша зробить там мільйони роботів, вона стане лідером у світі. І якщо подивитися зараз на США, ми бачимо, як Маск запускав ракети, як Маск зробив роботів, зробив електромобіль, який є лідером у світі електромобілей. Всі ці технології можуть працювати з автопілотом, до речі, в якому також використовуються рідкоземельні метали, маючи лише менше десяти відсотків, так сказати, глини рідкоземельних металів, бути лідером цього світу, погодьтеся, дуже важко. І коли Трамп каже, що Make America Great Again,
Make America great again.
то це саме про всі ці нові технології, щоб відправляти людей у космос, щоб робити космічні кораблі якомога більше, щоб робити якомога більше роботів, щоб робити якомога більше різних коптерів, машин, які керуються за допомогою ШІ. Про ШІ треба зробити окремий випуск. Я думаю, що всі ви знаєте про чат джі пі ті, Та китайський Ші, який його перегнав. Недостатньо на сьогоднішній день володіти тільки фінансовою системою і долар як головна валюта світу. Для цього потрібно володіти технологіями. І зараз у них головне питання, з чого робити ці технології. І що цікаво, ті, хто слідкують за Китаєм, вже знають давно, що в Китаї є безпілотне таксі, безпілотні автобуси. Китай найбільший виробник електромобілей у світі за кількістю на сьогоднішній день. Китай розвиває сучасні технології не гірше, ніж США. І зараз саме у них дуже серйозна конкуренція, яка далі буде все більше і більше. Якщо ми кажемо зараз про Україну, звичайно, для нас війна в Україні – це найбільше, найважливіше, що зараз взагалі існує. Але якщо казати про інтереси США, вони чудово розуміють, що в найближчі десять та двадцять років будуть роботи, космічні кораблі вироблятися просто тисячами, буде технологія п'ять джі, буде інтернет супутниковий. І питання, яка країна буде номер один, це питання лежить у площині, хто зробить найбільше роботів, хто зробить найбільшу кількість космічних кораблів, хто буде володіти технологіями п'ять джі, хто буде всім цим володіти у величезній кількості. То та країна і буде лідером цього світу. В яких країнах знаходиться найбільше рідкоземельних металів, ми подивились з вами. А давайте ще подивимось, які країни виробляють, видобувають найбільше рідкоземельних металів на сьогоднішній день. Трохи різниця є від того, що воно є, і від того, що воно добувається. Наприклад, в Україні приблизно п'ять відсотків на сьогоднішній день рідкоземельних металів світу, але вони взагалі майже не видобуваються. Для того, щоб їх почати видобувати, потрібен час та потрібно дуже багато грошей, сотні мільйонів доларів. Хто на сьогодні видобуває більше всіх? Китай шістдесят вісім кома шість відсотків видобуває всіх рідкоземельних металів у світі. Тобто Китай на сьогоднішній день є лідером майже сімдесят відсотків всіх рідкоземельних металів у світі, що робиться. Тобто, наскільки я розумію, саме Ілон Маск для своєї SpaceX, для Tesla купує саме у Китаї. Далі, США дванадцять кома три відсотки видобуває, при тому, що вони володіють всього одним відсотком. То зрозумієте, наскільки мало на сьогодні видобувається і наскільки великі плани у найбільших країн світу, у США та Китаю, для того, щоб видобувати. Далі, М'янма десять кома дев'ять відсотків. Дуже цікавий факт, те, що Путін буквально там декілька днів тому був у М'янмі. Я думаю, ви могли бачити цей випуск. І думаю, саме після цього мого випуску ви зрозумієте, чому він туди їздив. Одна десята всіх світових рідкоземельних металів сьогодні, які видобуваються, видобуваються саме у М'янмі. І Путін поїхав саме туди. Австралія п'ять відсотків.
Таїланд два відсотки, інші країни один відсоток. Ось так виглядає малюнок видобування ер зе ем на сьогодні у світі. І якщо у Трампа і у Ілона Маска є величезні плани зробити America Great Again, стати лідером цього світу і виробляти всі сучасні технології, продавати їх по всьому світу, летіти в космос, то без рідкоземельних металів у них нічогісінько не вийде. І саме тому вони зараз сфокусувалися саме на цій задачі. Без вирішення цієї задачі не вийде не те, що взагалі нічого, а вони зроблять Америку номер два, номер три, номер п'ять, побачимо. І саме тому ви можете бачити сьогодні, що вони за рідкоземельні метали можуть піти на все. Сподіваюсь, вам корисно трошки розклав ситуацію для того, щоб ви розуміли, що взагалі відбувається сьогодні в ці дні. Сподіваюсь, вам цей матеріал був корисний. Якщо так, пишіть свій фідбек у коментарях. Буду робити такі відосики частіше. Побачимось у наступних випусках. Кешбек.